До питання будь-якої реформи, адже це елемент уже судової реформи. Да? Ми мусимо наголосити на тому, на взаємопов'язаності усіх реформ. Говорячи про реформу судову, ми не можемо говорити про не, незавершену, не проведену суд, реформу органів М В С. Ми говоримо про те, що ми готові притягувати суддів до відповідальності. Хто буде готувати матеріали? Те, про що пан Мірошниченко сказав. Не, мати... Міщенко, я перепрошую, що матеріали не готові, не за тими епізодами. Багато є прогалин у роботі саме органів прокуратури і М В С щодо саме контролю за цими суддями і працівниками міліції чи органів прокуратури. Звичайно, що запит у суспільства зараз, ну, надзвичайний до того, щоб розслідувати, до того, щоб побачити. У мене особисто запит, звичайно, лежить в фінансовій люстрації, ми про це зараз говоримо. Вона не розпочиналась насправді. На сьогоднішній момент навіть декларації цих людей, які оприлюднено, ми їх не притягнули до відповідальності, вони жодного карбованця, жодної гривні не внесли до державного бюджету. Я думаю, що будемо послідовними, будемо починати з закону сироїд Чумака, потрішки, потрішки нарощувати одну реформу за іншою. Насправді, хотілося б сьогодні все завершити водночас. Неможливо. І погоджуся з паном Міщенком, що важливість проведення цієї реформи і цього пошуку винних суддів до районного суду. До районного. Тому що у мене в адвокатській практиці є такі речі, коли е, <clears throat> дружина міліціонера високоповажного в Полтаві збиває хлопця, а цей хлопець за рішенням судді, Тищенко, здається, її Юля звали, виплачує е, цій особі гроші за адвоката. Її визнано в Д Т П винною, а за цивільним позовом він їй платить гроші. Ну, тобто це, да, і ми, <laughs> повірте, що такі речі бувають. Вона сплатила штраф, вона визнана винним, але е, щодо цивільного позову і завданої шкоди здоров'ю, де він двадцять один день відлежав і мав струс мозку, е, він виплачує їй гроші за адвоката. Повірте, таке є, я вам можу надати копію. Фантастика, так. Але е, мій епізод е, поодинокий, але для моєї практики він абсолютно розтиражований по всій Україні, і таких рішень абсолютно безглуздих ми знайдемо тисячі, тисячі і тисячі.
Ви цього суддю не збираєтеся?
Ми готуємо матеріали, ми будемо послідовні для того, щоб якісно підготовити, і нам ніхто зауважень щодо документів.